Вони тікали від обстрілів до Маріуполя. Багатодітна родина переселенців із Тельманівського району тулиться на двадцяти квадратних метрах із сином, хворим на аутизм. Як виживають переселенці, бачила Оксана Корчма.
Здесь спит у нас старший сынок на двух креслах. Но это мы сейчас постельное сложили, чтобы оно не мешало, но вообще там ребенок спит. Вот на этом диванчике я с Никитой сплю. И на этом диване спит моя мама вместе с средним сыном.
У цій кімнаті багатодітна родина Русових тулиться вже понад півроку. За стіною ще одна сім'я. Їх об'єднало спільне горе. Рідне селище у Тельманівському районі переселенці полишали під гуркіт артилерії.
Ну, этого вспоминать вообще не хочется, честно говоря. Это страшно, это тяжело. В общем, я не хочу об этом говорить.
Після нескінченних обстрілів і ночівель у підвалах середній син Олімпіади Данило замкнувся і майже не спілкується з рідними.
Скажи, я вот такой не хочу.
Да, у нас такой замкнутый, сейчас вообще с людьми особо сильно на контакт не идет.
Чотирирічна дитина дуже боїться залишатися на самоті у кімнаті. Не може забути, як було лячно, коли стріляли.
Дети это тоже помнят, вспоминают ночью до сих пор, просыпаемся.
Старшому синові Аполлону кілька років тому поставили діагноз аутизм. Дитина потребує частих обстежень. Щомісяця сім'я витрачає більш ніж тисячу гривень на ліки та індивідуальні заняття з викладачем. Останнім часом ця сума стала непомірною.
Ну, детей в питании приходится урезать, потому что сейчас цены такие, что <laughs> волосы дыбом становятся.
Через хворобу Аполлон перебірливий у їжі. Годувати доводиться силоміць. Залюбки хлопчик їсть тільки пряники з дитячого набору штабу Ріната Ахметова.
Уже прянички доел. Вчера только получили. Это ж на месяц идет две пачки, но я думаю, за неделю они уйдут.
Спасибо вот вашему фонду, то, что помогаете гуманитарной помощью, продуктами питания.
Кілька днів у Маріуполі видавали набори виживання штабу Ріната Ахметова. Їх отримали майже три тисячі переселенців.
Специалисты разработали э, сбалансированный набор, чтобы там было достаточно количество калорий, достаточно ко- количество э, э, жиров, э, углеводов.
Анну Іванову з пункту видачі ніхто не зустрічає. У Маріуполі бабуся виживає одна. Її пенсії ледь вистачає на ліки та оплату комунальних послуг. Допомогу приймає з великою вдячністю.
Вот, получаем вот помощь, то пенсии помалу так живешь, что делать.
За весь час роботи штабу волонтери роздали понад шість з половиною мільйонів наборів виживання по обидва боки лінії зіткнення. Сім'я Русових щодня гуляє у дворі будинку, який їх прихистив, і насолоджується мирним життям.
Хорошая погода? Ты не замерз? Нет.
Вони вірять, мир обов'язково повернеться, а разом з ним повернуться додому і всі, хто змушений був покинути рідні селища. Оксана Корчма, Сергій Чакригін, События, канал «Україна».